До кави перетворили в крихту. Пів стакана цукру 200 грамового, 2-3 столові ложки какао, розтоплену пачку масла. Вимішуємо це все. 50 грам вершків. Формуємо кульки і викладаємо на пергамент. Ось 20 штучок таких вийшло. І ще я такі поробила кружечок, кусочку горішка. Так от, і робити круглі кульки. В морозилку закладаємо їх у нашу глазур і витягуємо такою вилочкою. Ось так. Витягнули. Хай стече. І на пергамент. Посипаємо крихтами з горіхів, поки вони ще не застигли. Можна ще і їх ось так. Викладаємо тепер в наші такі коробочки. Розтоплюємо білий шоколад і додаємо олії, як в рецепті з чорним шоколадом. І будемо по наших цукерках поливати.